Савченко і влада. Що сталося? Чи прийдуть кримські татари на вибори президента Росії? Путін 4.0. Переслідування незалежної преси. Савченко і політики. Від героїні до обвинуваченої.
Надя – це наш символ України, це патріот, який надає сьогодні дух, силу і волю всім українцям в боротьбі за свій суверенітет.
Надія Савченко стала сильніша, ніж вся світова дипломатія.
Все буде добре, просто дайте мені не скурвитись, дайте мені не спаскудитись.
Цей день, коли на Україну повернулася надія. Надія Савченко і надія, і тверда віра в нашу перемогу. І так, як ми повернули надію, так ми повернемо Донбас, так ми повернемо Крим під український суверенітет.
Надя після звільнення, вона вхопила зірку з неба, вона відірвалася від землі. Вона втратила відчуття землі, і вона почала думати, що вона месія, якій все дозволено.
У слідства є незаперечні докази того, що Надія Савченко, народний депутат України, особисто давала вказівки про те, як провести терористичний акт тут, в цьому залі, знищивши бойовими гранатами дві ложі, урядову і посадову, мінометами обрушивши купол Верховної Ради і автоматами добиваючи тих, хто виживе.
Вибори президента Росії на анексованому півострові знову поставили кримських татар перед дилемою – як миритися із незаконними діями іншої держави у себе вдома. Багато хто каже, що не братиме участі у голосуванні.
Я не признаю юрисдикцию Российской Федерации над Крымом и, соответственно, считаю, что неправомерно проводить выборы здесь, в Крыму.
Я не визнаю юрисдикції Російської Федерації над Кримом і вважаю, що неправомірно проводити вибори тут, у Криму.
Багато кримських татар опинилися в ситуації, коли варто відійти від політики і заглибитися в самих себе.
Ліля Буджурова була головною редакторкою кримсько-татарського телеканалу ATR. Після обшуків у 2015 році його закрили.
Якби я дозволила собі бути таким самим журналістом, яким була 4 роки тому, мене б тут просто вже не було.
Если бы я позволила себе быть таким журналистом, каким я была 4 года назад, меня бы уже просто здесь нет.
Вона не вірить, що міжнародна спільнота зможе змінити ситуацію в Криму.
Я больше ни на кого не надеюсь.
Я більше ні на кого не сподіваюся.
За 4 года нам никто не помог.
За 4 роки нам ніхто не допоміг.
Никто.
Ніхто. Ми залишилися один на один зі своєю трагедією.
Мы остались один на один со своей трагедией. Я надеюсь теперь только на одного Бога.
Я сподіваюся тепер лише на Бога.
Заслужена журналістка України тепер займається культурою кримських татар. Вона вірить, що нова чорна смуга в житті її народу закінчиться.
Нашим родителям пришлось пережить Сталина.
Нашим батькам довелося пережити Сталіна. Невже ми не переживемо Путіна?
Неужели мы не переживем Путина?
Він насмілився критикувати політику Кремля у Сирії. Тепер репортер Павло Нікулін ризикує свободою.
Я открыл дверь, я увидел, там на пороге стоят два полицейских, у них рука на пистолете лежит и два человека в штатском.
Я відчинив двері і побачив, що на порозі стоять двоє поліцейських, у кожного рука на кобурі лежить, і двоє в цивільному.
Він працював на державному телеканалі, аж поки його не звільнили. Тепер Дмитро Скоробутов розповідає про внутрішню кухню російського ТВ.
Чтобы картинка была правильной, ну, естественно, все это модерируется.
Щоб картинка була правильною, і, звичайно, все це модерується, отримували інструкції, вказівки, заборони.
Получали указаний, запретов. Государственное телевидение не может показать, что есть проблемы.
Державне телебачення не може показати, що в держави є проблеми.
Вони належали до протилежних таборів. Тепер їм обом загрожує небезпека. Журналістів, які, як Нікулін, проводять розслідування у Москві одиниці, тих, хто піднімає табуйовані теми, порушення прав людини, знущання в армії, тероризм. Після того, як Нікулін взяв інтерв'ю у колишнього бойовика Ісламської держави, ним зацікавилась ФСБ за статтею «Виправдання тероризму».
Изъяли 40 экземпляров вот конкретно этого выпуска.
Вилучили 40 екземплярів ось конкретно цього випуску. Нічого пов'язаного з Сирією, тероризмом там немає.
Ничего связанного с Сирией, терроризмом там нет.
Їм не сподобалося просто, що тут чорна обкладинка.
Им не понравилось просто то, что черная обложка.
Ось тут, на державному телеканалі «Росія» працював Дмитро Скоробутов, шеф-редактором програми «Вєсті». Він розповів, що одного разу його побив п'яний колега. Дмитро вирішив шукати правди у суді, але керівництво каналу хотіло приховати цей інцидент, тому Дмитра звільнили. Тепер він воює з системою, частину якої сам був багато років.
Стоп-листы каждый вечер я получал строка эмбарго, то, что мы не даем в эфир фамилии, события,
Як редактор я щовечора отримував стоп-списки, рядок ембарго, те, що ми не даємо в ефір, прізвища, події. Щодо квітневих протестів, я спеціально почав відслідковувати усі ці новини.
помощь апрельские протесты. Я вот специально стал отслеживать эти новости.
Нічого не було десь півтора тижня, і наприкінці другого тижня в підсумковій програмі дуже оптично показали: вийшли діти, погаласували, ой-ой, який непорядок.
Их не было вообще ничего, наверное, недели полторы, в конце второй недели итоговые программы обтекаемо очень показали, вот, вышли дети, пошумели, а безобразие.
Ані Навального, ані власне мотивації людей, які вийшли на вулиці 102 міст чи скільки їх.
Ни Навальный, ни вообще, ну, собственно, мотивация, да, людей, которые оказались на улице в 102 городах или сколько там.
18 березня у Росії відбудуться вибори, і багато хто очікує маніпуляцій. Але про них мас-медіа, які контролюються владою, не повідомлять. Адже росіяни повинні отримати бездоганну картинку чесних виборів. Чиновники борються з будь-якою критикою системи, тобто опозицією.
Роскомнадзор — это просто еще один механизм, с одной стороны, бессмысленный, с другой стороны, беспощадный, который мешает нам жить, который под маской заботы о детях, например, что-то запрещает публиковать.
Роскомнагляд – це ще один механізм, з одного боку безглуздий, а з іншого нещадний, який заважає нам жити, який під маскою турботи, наприклад, про дітей, забороняє щось публікувати.
Телебачення – найважливіше джерело інформації у Росії, навіть серед молоді. Більше половини глядачів віком від 18 до 24 років віддають перевагу новинам першого каналу державного телебачення. Хоча в Росії держава контролює майже всі телеканали і перетворила їх на найважливіший інструмент пропаганди, розповідають люди, знайомі з роботою ЗМІ зсередини.
Адвокат мне тоже поначалу не верила: Дима, вы ГТРК — это не настолько мощная компания, чтобы блокировать, например, суды.
Адвокатка мені також спершу не вірила, казала: «Діма, ви перебільшуєте, ВГТРК не настільки впливова компанія, щоб блокувати, скажімо, суди».
Но когда нам четвертый раз отказали в приеме иска уголовного производства, она сказала: что-то происходит не так».
Але коли нам учетверте відмовили в прийомі позову, вона сказала: «Хм, щось не те».
В принципе, то, как суды позволяют поступать журналистам, не допускать их до судов, задерживать на митингах, приходить к ним с обысками.
Те, як правоохоронні органи дозволяють собі поводитися з журналістами, не допускати їх до судів, затримувати на мітингах, приходити до них з обшуками – це ж не перший обшук у журналіста з якимись кримінальними справами.
Это не первый обыск журналиста по каким-то уголовным делам. Говорит о том, что они нас ни во что не ставят.
Свідчить про те, що вони нас ні в що не ставлять.
Я не думаю, что жизнь журналистов в России когда-то улучшалась.
Не думаю, що життя журналістів в Росії колись покращиться.
И, к сожалению, мы живем в реалиях, когда, вступая в эту профессию, приходится принимать тот факт, что тебя могут убить.
На жаль, ми живемо в реаліях, коли приходиш в цю професію, то мусиш приймати той факт, що тебе можуть вбити.
У Павла Нікуліна та Дмитра Скоробутова дуже різні історії, але їхні долі – дві сторони однієї медалі. У нинішній Росії журналіст повинен або підлаштуватися і тримати рот на замку, або шукати собі іншу, безпечнішу професію. Адже, як часто говорили в радянській Росії, хто не з нами, той проти нас.